Всім привіт! Мене звати Наталія Гончарова, я представник допомагаючої професії, я практичний психолог, я гештальт-терапевт, також я нумеролог та майстер таро. Я веду свої курси, запускаю марафони. На воркшоп до Сергія Цибульського прийшла з метою навчитись автоматизувати все те, що я роблю самостійно. Ніколи не працювала з автоматичними воронками, ніколи не працювала з таргетом, ніколи не працювала, не взаємодіяла з рекламою. Тому мені було більшість інформації нової, але досить цікавої та дуже доступної. Найбільше сподобалось те, що на воркшопі ми відпрацьовували на практиці відразу все те, про що говорив Сергій. Насправді інформації було дуже багато, щось встигла опрацювати, щось опрацьовую згодом. Також я була на індивідуальному розбору мого профілю, мого направлення, зрозуміла, які в мене є помилки, зрозуміла, над чим мені потрібно працювати, та планую йти далі на наставництво до Сергія та його команди. Щиро вдячна за якісні, чіткі знання, а ще більше дякую за подачу. Навіть для тих, хто мало розуміється в цій ніші, це було дійсно дуже корисно та дуже цікаво.